На першому місці все рівно має бути професія.
У нас постійно, регулярно немає квитків.
Люди потребують видовища, люди потребують театру.
Почули від режисера, що він у вас не вірить.
Ну, Гальшка, мені цього вистачило. Я взяла роль і поклала йому на стіл.
Моя сьогоднішня гостя більше 40 років грає у Рівненському драмтеатрі. Яскрава і харизматична, вона з тих жінок, які запам'ятовуються. Тож у Міжнародний день театру у «Талановитих» поспілкуємось із заслуженою артисткою України Галиною Цьомик. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Так як я щойно описувала, говорять про вас глядачі у своїх відгуках. Але цікаво, якими трьома словами ви б описали саму себе?
Ой, відразу так. <laughs> Ну, напевне, некрасиво себе хвалити.
А треба трішечки. <laughs> Ну, якщо це правда, то.
Ну, ви знаєте, намагаюся бути справедливою,
Угу.
ну, трудолюбивою і ввічливою.
Цікаво. Про трудолюбивість трішечки пізніше ще пригадаємо. Це цікава така сторінка вашої історії.
Угу.
А зараз хотілося б поговорити більше про акторство. Зрозуміло, що враховуючи досвід, я думаю, ви вже профі в цьому. Тому питання таке. Хороший артист-актор, який він? І от які мають бути певні якості, чи, можливо, людиною, якою він має бути?
Ну, ви знаєте, <clears throat> риси людські абсолютно не відповідають тим, яким повинен бути актор. Можна було бути дуже хорошою людиною, справедливою, чесною і бути посереднім актором.
Угу.
І можна бути стервозним по життю і бути дуже хорошим актором. Тут, ну так от, тут немає якоїсь так чітко 2 плюс 2 – 4.
Угу.
Тому, ну, от я так відповідаю, і воно дійсно так є. Кожна людина різна, а в акторстві це вже як оволодів професією і як тебе поцілував Бог.
Угу. То все ж поняття таланту досить дотичне, і 10% таланту і 90% успіху, то це не та пропорція?
Звичайно. Дивіться, можна бути поцілованим і можна бути ледачим.
Угу.
І можна цей талант, от як і кажеться, закопати його, зарити і не користуватися ним. Можна бути трішки поцілованим, але працювати, працювати над собою, вперто йти до своєї мети. І він розвинеться, ти його добереш. Отак я кажу, да? Дали один таляр, заробив і вже є багато. Тому дуже гарно, коли людина поцілована Богом, та ще й працьовита, та ще й працює над собою, ну тоді вже.
Хотілося б пригадати вашу цитату. Це хвороба, від якої вилікуватись неможливо. Так ви говорили про театр, і цікаво, які ж симптоми цієї хвороби?
Ну, ви знаєте, <clears throat> це театр, це життя. Зараз я так скажу. Це не професія. Тобто акторствування – це не професія, це людина іншого нічого не бачить, окрім так, як от існувати в театрі, бачити свою професію там, в театрі. Тому театр – це, як сказати, різновид життя. Так? Я живу, живу, у мене є сім'я, у мене є діти, ну, але в мене так, як от є і діти, є в мене і театр. Це спосіб мого існування. Ну, він мене влаштовує. А за хворобу, що я казала, так, коли ти хворієш театром, тобто ти без нього не можеш. Це, можливо, це якась така слабинка твоя, як. Та? Ну, тоді все. Ти підхопив цю хворобу, отак і несеш її по життю.
А як ви вважаєте, от зараз все одно покоління змінюється, і повертаючись до одного з ваших інтерв'ю, ви говорили про те, що вони більш вже націлені на гроші, на якісь матеріальні такі статки. От якщо вони не хворіють, а сприймають театр як роботу, чи впливає це негативно на подальшу гру актора?
Я рахую, що так. Тому що все рівно на першому, та й, знаєте, на першому місці все рівно має бути професія. І те, чим ти займаєшся. А потім, звичайно, хочеться, щоб ця робота була оцінена відповідно. І вона дійсно зараз не так оцінена, як потрібно. Ми зараз бачимо, як люди потребують видовища, люди потребують театру, повні зали. Люди йдуть, щоб десь відволіктися і отримати хоч крапельку якоїсь радості отам в серці, щоб далі мати можливість далі жити.
І це не тільки в нашому театрі, скрізь. І в Києві люди пішли дуже в театр. Актори працюють для людей, вони викладаються. І вони впливають, в принципі, на наш світогляд, на те, як людина от встановлюється, на дітей. І потім, коли вони мають недостойну зарплату, це неправильно. Але люди, які, от, скажу ще раз, повторюсь, да, які хворіють театром, ну, вони намагаються знайти ще щось, тому що хочуть жити добре. Тому от у нас дуже багато молоді, вони працюють в театрі і бігають ще по якихось підробітках, щоб достойно жити. Ну, я рахую, що так не повинно бути. Але що мають би акторів оцінювати відповідно, тому що це дійсно тяжка професія і потрібна.
Якось ви говорили про те, що у вас завжди все життя пріоритетом був театр. І ви навіть вважаєте себе поганою мамою, бо дітям на фоні цього приділяли менше часу. Але якби у вас зараз була можливість змінити от оцю долю і це приділити так час, як хотілося б, чи змінили б?
Чесно відповісти.
Угу.
Угу, трошки б змінила. Угу.
Театру було б менше. Але тоді чи досягнули б ви своїх особистих якихось таких прагнень чи висот?
Було менше. Не знаю. Ну, в мене вже не так все плачевно.
Угу.
Це я так дивлюся зараз, ну, з тої висоти, що вже там прожито.
Через роки. Угу.
І от недавно, як недавно, вчора чи позавчора я була на концерті свого внука, де він вперше вийшов на сцену і він співав.
Клас.
<laughs> Я от сиділа в залі і думала, а от все-таки мої діти ходили самі по гуртках.
Угу.
Да? А його водить мама, я тепер вожу, так, привожу. І він так от безпосередньо, він вийшов на сцену і помахав мені ручкою. <laughs> Тут поспівав, тут помахав. Ну, і от тут я дійсно відчула, що я, мабуть, справді щось не додала дітям.
Але у вас зараз є шанс повернутися.
Угу, поправити.
Так, звичайно, я думаю, ніколи не пізно. А поки хотілося б повернутися до такого запитання. Ви згадували про те, що людям зараз необхідно видовищ. А от що їм зараз подобається дивитися? Де найбільші аншлаги, ви бачите найбільше якихось емоцій, таких затребуваного?
Знаєте, люди, коли приходять в театр, вони, ну, якщо це результативно, вони переживають почуття катарсису, так?
Угу.
Очищення. І тому не можна сказати, що от люди хочуть більше комедії. Так, вони хочуть це.
Але і коли вони поплачуть, коли вони от переживуть якісь і такі емоції, це теж дуже добре. Ну, от не можна порівняти. Лісова пісня – це не є комедія. Як на лісову пісню немає квитків, так і на виставу за двома зайцями немає квитків.
Ну, я вважаю, це взагалі успіх, що в нас Рівне настільки круто показує вистави, що в нас постійно, от регулярно немає квитків. Настільки люди не встигають навіть взяти, деколи бувають якісь нюанси, але, по-моєму, це рівень.
Ні, ну в нас хороший театр.
Угу.
Так. Він має свій рівень і досить хороший.
Хотілося б пригадати про те, що от сьогодні ж, здається, вистава «Украдене щастя», прем'єра, рівняни і гості міста побачать її, але колись в далекому 2002 році ви теж в «Украденому щасті» грали Анну. Зараз грають молоді акторки. Чи давали їм якісь настанови і своє бачення?
Ні, абсолютно нічого. Тому що це був той час. На той час, в 2002 році, це теж вистава була не така класична. Режисер підходив теж з іншої сторони. Режисер молодий був, надзвичайно талановитий Василь Юрців. Сьогодні вони інші, інший режисер. Ну, входити в те таїнство я навіть і права не маю. Тому в мене навіть думки такої не було, щоб щось там наставляти. І я навіть і не дивилася. Я раз прийшла на репетицію, я відчула цю атмосферу, я згадала, в мене така страшна ностальгія відбулася. І я зараз, чесно вам скажу, я дуже боюся йти на здачу. Нас,
Чому?
ну, не знаю.
Двоякі відчуття, так?
Так, я думаю, що мені дуже сподобається, бо так чуть-чуть краєчком вуха я чула музичне оформлення в гримерці по трансляції.
Коли...
Я чую, що це атмосферно, що це так таємниче. Це буде, я думаю, що це буде шикарно, тому що це буде на сцені, ось так от глядач поруч, глядач на сцені, дійство на сцені. Це буде щось шикарне.
До речі, про цей формат хотілося б детальніше, тому що дуже цікаво, коли от сцена драмтеатру, де звикли люди дивитися самодійство, і вони ж зможуть якраз поруч сидіти з акторами.
Да. Вони будуть учасниками.
Так.
Так.
Як ви, як акторка, оцінюєте такий формат? Чи хотіли би от спробувати себе у ньому?
Я це спробувала, як тільки прийшла в театр.
Клас!
<laughs> Я отримала роль в п'єсі Червінського «Щастя моє». Зовсім я ще була, це була моя третя, напевно, чи четверта роль, така вже вагома.
На малій сцені. Ми відкривали малу сцену. Мала сцена була не така, як зараз. Люди сиділи посередині залу в одній площині, і в нас було 4 точки, де ми грали. Люди трошки поверталися так, але в основному було 2, що вони сиділи прямо. Але сиділи отак, як ми поруч з вами. Ось тут ми грали, а тут сиділи люди. Там, я пам'ятаю, стояв такий умивальник, як колись, і коли головний герой там біжить, він викликає швидку, і цей кран він відкручує його, помив руки, він його не закручує, бо нема коли, і дзвонить. І в кожній виставі люди вставали, і хтось мусив встати і закрутити кран. Бо оця вода, яка дзюрчала, вона заважала, але це переслідував режисер. Цього треба було досягти. Люди були співучасниками оцього, що відбувалося. Ми грали просто отак. Я пам'ятаю, як дуже холодно там було. Я пам'ятаю, як жінка одна, де отут, отак, от біля ваших ніжок я лежала, така вагітна, він визиває швидку, і вона так, так собі потирала ногу, бо замерзли ноги. Ну, вона мусила так робити. Але от відчуття дихання глядача – це шикарно. Це для актора. Коли я відчуваю, я його взяла чи не взяла цю увагу. І коли я відчуваю, що вони мої, а їх легше відчути так ближче. Ну, їх можна відчути із великої сцени. Ти чуєш по залу, як іде вистава. Але тут це шикарно.
Не настільки інтимно.
Так, і це, і правда, вони не можуть не бути учасниками. Вони ось тут поруч.
То я так розумію, що мала сцена вам подобається все ж більше, ніж велика.
Ні, я б не сказала, що більше подобається. Ні, просто це інші відчуття. Це от, ну як сказати, це котлети, а це борщ. Да? Я не можу сказати, що я це краще люблю, а це більше. Просто інше існування, інші відчуття. І це прикольно. Тому я думаю, акторам зараз там буде на цій великій сцені, де вони це по суті те саме.
Хотілося б. Так.
Але дуже буде цікаво глядачу.
Хотілося б пригадати ваш такий цікавий досвід. Ви ставили поетичну виставу «Вірую», і там ви були якраз по іншу сторону барикад, так би мовити, спробували керувати, а не бути керованим.
Ну, що я вам скажу? Я взагалі людина м'яка.
Ну, в деяких моментах різка, коли я відчуваю дуже свою правоту, то я так, ну, я це доводжу.
Відрізали.
Так. А тут, ну, ви розумієте, коли ми були колегами, і тут я стаю на щабель режисера, і я маю диктувати. Я рахую, що все-таки режисер має диктувати, пропонувати, а актор має виконувати. І вони мають бути співучасниками. Якщо вони на початку не домовляться, ніякої, якщо не буде такої співпраці, не буде потім отого матеріалу, на який можна дивитися. Результату не буде нормального. Тому тут було дуже тяжко, і це всі знають, бо це треба було спочатку скласти. Ось цих кучі віршів, які я знаходила і в інтернеті, і так. І з цього всього треба було скласти виставу, тобто її написати спочатку, щоб потім її грати. Ну, і я люблю дуже поезію. Я її дуже люблю. Для мене це вищий такий спосіб існування і спосіб спілкування. Є проза, є пісня, а от між ними є поезія. Це настільки треба чути вушком, бо це є напівтон. І якщо співати там в тональності, там в два голоси, так, то ж між першим і другим є такі от моменточки, бувають такі там, да. Так і отут. Її треба чути, і не кожен може це робити. І тому, <laughs> ну так, мені прийшлось працювати з акторами, в яких я, мені здається, толерантно підходила, не дуже так диктувала, а якось так, щоб от все-таки почуй, ну почуй вушком, отак має бути. Не від себе тут іти, а навчитися читати ці вірші. Ну, тяжко було. І дуже багато було таких моментів, я не хочу про них згадувати, тому що ну, в кожного ж є своє там почуття. Комусь, може, здавалося, що я на нього тисну. Але мені здається, що непоганий вийшов результат. І, ну так,
А ви би повторили цей досвід? Ще щось поставити?
поки ні.
На акторській стороні комфортніше. Так, я зрозуміла. Хотілося б пригадати цікаву історію, якось ви її розповідали про те, що почули від режисера, що він у вас не вірить. Прямо на другій репетиції це дуже було болюче.
Це ви про Гальшку?
Так. Як ви вважаєте, Чи може така ситуація от поставити хрест на майбутніх спробах актора проявити себе в цій ролі, чи це вбиває просто всю віру і все далі нічого з цього не буде?
Да, може поставити хрест. Це вже залежить від на кому поставили хрест. <laughs> На той момент поставили на мені. Я дійсно, я нічого не хотіла. Але я почула просто таку невеличку, таку, може, я прибільшила це. Але режисер сказав, що, ну, в принципі, князь Острозький, Багата, ці всі Гурка, все на місці, всі на місцях. Ну, Гальшка. Мені цього вистачило. Ну, Гальшка. Ага, Гальшка не на місці? Без проблем. Я взяла роль і поклала йому на стіл. Цілий театр Гальшок, всі хочуть грати. До побачення. І я пішла. <laughs> Ну, він, та я ж не мав на увазі, та я ж то... Кажу, ну як? Ви сказали, ну добре, якби мені одній, ви сказали при всіх. І ви мене просто вбили. Як мені зараз піднятися? Не підкажете? Ну, він, правда, потім, Галя, заспокойтеся, все буде добре, ми будемо працювати. Ні-ні-ні, ну чому ні-ні? Без проблем, беріть, он там ще одна артистка є. Працюйте. Ну, він сказав, що все нормально, ви мене невірно зрозуміли. Та нормально я зрозуміла. Але, можливо, це була навіть така тактика режисера якось підстібнути мене чи як, але друга репетиція – це ще досить мало, щоб робити якісь висновки. Я рахую, що він був неправий. І вже потім я згадала, коли ми вже виходили на прем'єру, і я згадала це. Я просто порівняла, кажу, дивіться, ви зробили те, що не можна робити. Я просто вам, як надалі, це був запрошений режисер. Це як от серед асфальту пробивається маленька травинка, і вона вже так, от зараз, от вона вже вилізла. Потім з'явиться квіточка. А ви підійшли і таким чоботом, таким от солдатським, притиснули її і ще й потопталися по ній. І пішли. Як ви думаєте, вона виживе? Вона підніметься? Ну, в даному випадку, кажу, я піднялася, але для мене це було так. Ну, але ж в нас все нормально, але ж в нас все нормально.
Треба перебороти.
Та нормально, але це, я рахую, що це була помилка така режисера, який сам собі зробив підніжку. Ну, але,
Ну, актори – люди чутливі. І от на основі цієї історії цікаво, вас більше мотивує, коли вас хвалять за щось, і ви ростете все більше там в собі всередині, чи ви з тих людей, які
ну, да. Яким треба такий батіг.
критика трішечки так, що от отут би...
Не треба мені батога. <laughs> Мені не треба батога, мене не треба дуже хвалити.
Ні.
Мені просто треба спочатку дати свободу.
От щоб я не відчувала, щоб хтось мною там командує і дійсно стоїть з батогом, а дати свободу і дати відчуття довіри. Коли я відчую, що мені довіряють, в мене вірять, все, тоді не хваліть мене, нічого не робіть. Я собі працюю, і ми далі працюємо в процесі.
Дати можливість показати, що ви бачите і як ви бачите.
Так, але я маю це відчути. Маю це відчути від режисера, що він вірить у мене. <laughs>
Добре, пані Галино, і наостанок хотілося б дізнатися, чи відчуваєте ви себе зараз щасливою людиною?
Ну, не можу відповісти на це запитання. Тому що от зараз, в даний час, дуже багато всіх чинників, які впливають і на мене, і на всіх, і враховуючи цю війну, сказати, що я щаслива, я не можу, я не маю навіть права. Я везуча, тобто, що мені повезло працювати в театрі, так? І я можу собі дозволити бути щасливою. Тільки не в житті, ви запитали, в житті, а ось там в своїх роботах, в своїх ролях, отам інший світ. І я можу відключитися на певний період часу, на тих 2-3 години. Я заходжу в той світ, <laughs> там я або щаслива, або нещасна.
Класна можливість.
<laughs> Да. А тут в житті, ну, життя таке, як є.
Розумію. Що ж, я дуже вам дякую за розмову. Це було класно, пізнавально, я би сказала. Я бажаю вам, аби такий вогник оцього таланту, натхнення, якогось бачення, він лише розростався з кожною новою виставою, з кожною новою роботою, з кожною новою поезією, яку ви любите декламувати, щоб воно все осяювало глядачів і вони собі забирали частинку цього вогника з собою додому.
Ну так, ми ділимося, самі наповнюємося і глядача наповнюємо.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заслуженою артисткою України Галиною Цьомик. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.